Ми з червня місяця добиваємося відставки генерального прокурора Шокіна, адже нереформована прокуратура, корумповані правоохоронні органи – це гальмо економічного розвитку країни. Президент його покриває, парламентська більшість не підписується під моєю постановою, де я є автором про відставку Шокіна. Приїжджає Байден із-за кордону, розказує про корупцію. Які б мали бути перші наслідки? Це відставка головного корупціонера у Генеральній прокуратурі Шокіна, який покриває і кришує корупцію в Генеральній прокуратурі. Коли президент Байден говорить про економічні успіхи, можливо, йому за океану й видніше. Але мені, я вважаю, для мене авторитетніша думка в цьому плані щодо економічних успіхів людей, з якими я зустрічаюсь по Україні щодня. І я бачу, це економічний успіх – це не кількість взятих кредитів. Економічний успіх – це не кількість завалених за останній рік банків. А на мою думку, економічний успіх має вимірюватися у кількості створених робочих місць, у підви... наскільки підвищена заробітна плата і пенсія, наскільки підвищені соціальні стандарти і скільки людей отримало роботу. Оце економічний успіх. А коли у нас кредити вимірюють, що ми взяли там п'ятнадцять мільярдів доларів кредитів і це економічний успіх, бо нам довіряють, мене більше хвилює, чим ми будемо вертати ті п'ятнадцять мільярдів доларів. І хто буде вертати? Мої ще онуки-правнуки це будуть вертати. І з цією політикою, бо сьогодні в парламенті знову проголосували закон один мільярд доларів кредиту на закупівлю газу. А ми все це будемо повертати, замість того, щоб заставити олігархів платити до бюджету, а не виводити через різні сумнівні схеми. У цьому році з України десять мільярдів доларів вивели в офшори. Ми беремо кредити під проценти, які не знаємо, чим вернути, а у себе під носом крадуть. Не нормально, хай крадуть, хай виводять, і ніхто цього не бачить. І ганяються за дрібними сошками, призначали інспекторам антикорупційного бюро зарплату по п'ятдесят тисяч гривень у місяць, і ці інспектори із цією космічною зарплатою будуть бігати за лікарем, за вчителем, який отримує зарплату дві тисячі гривень у місяць. І вони хочуть боротися з корупцією. Кому ця профанація надо? Дайте людям мінімальну зарплату п'ять, сім, десять тисяч гривень, а потім питайте з них за корупцією. Тому я вважаю, що головне, що треба сьогодні для країни, щоб був реальний економічний успіх, це підвищення рівня життя людей, це соціалізація економіки. А що робить уряд? Подивіться проект бюджету, який вони вносять. Це ж драконівські е, законопроекти. Подивіться на зміни до податкового кодексу, які вони вносять. двадцять процентів на ліки, на П Д В запроваджують. Люди сьогодні приходять в аптеку, в магазини, як, вибачте, в музей. Прийшли, поклацала біля прилавку зубами, слюня потекла від того, що дивиться на той хліб і масло і купити не може. А таблетки тільки подивилися, а потім хоч падай там від інфаркту, від тих цін на ті таблетки. І ще й двадцять процентів П Д В хочуть вернути на З нового року. Хочу забрати спрощену систему оподаткування для малого і середнього бізнесу. Хочу забрати пільговий режим оподаткування для сільськогосподарського виробника, який годує ці селяни, дурні годують оцих держиморд. Вибачте мене, мої дорогі селяни, але як нас назвати, як не дурними, коли ми їх годуємо, а вони нас грабують. Ем, залишають податок на пенсії. Людина все життя відпрацювала, тепер має п'ятнадцять п'ятнадцять процентів пенсії платити. Залишають податок на депозити. Замість того, щоб скасувати податок і казати, люди добрі, несіть гроші до банку, щоб ми дешеві кредити на економічний розвиток роздавали підприємствам, вони запровадять, залишають податок на депозити. Підвищують податок на нерухомість. Багатодітна сім'я, де п'ятеро-десятеро дітей, колись я був в Житомирській області, у них будинок там двісті квадратних метрів. От за кожен квадрат мають з нового року будуть платити по п'ятдесят гривень. Де їм узяти ці гроші, я питаю. Тому це не економічні успіхи, це геноцид. І саме тому радикальна партія пропонує радикально змінити цю позицію, а не просто, знаєте, як в одеському анекдоті, коли у борделі щось не виходить, то треба не постелі переставляти, а персонажів відомих переставляти. Так само і тут. Надо не міністрів міняти, а надо радикально міняти економічну політику нинішньої влади, яка веде до дефолту.